Глянеш, ніби все зробив правильно, посадив, полив, сонце є, а томати стоять, не ростуть. Вихід є. Через 10 днів після висадки перше підживлення добривом YARA Tera Kristalon 13-40-13. Фосфор і мікроелементи. Це саме те, що потрібно корінню для старту. Результат не змусить чекати. Рослини запускаються в ріст, виглядають бадьоро і потужно. Листя жовтіє, зав'язі обпадають, а плоди криві? Це нестача елементів живлення. Огіркам потрібне збалансоване НПК. YARA Tera Kristalon 18-18-18 – усе в одному. Просто розчинив і полив. Результат – міцні зелені рослини, багато зав'язі та смачні плоди. Бажаєш отримати схему підживлення? Пиши «огірок» у коментарі.